Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, чи буде наступ на Куп'янськ. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи буде наступ повторний на Куп'янськ рашистів? Так, Куп'янську військові, де така боротьба саме військових, загиблих багато людей. Це Куп'янськ. Але це не наступ, це пряма дія, це зараз відбувається агресія, так. Те, що ворог, це наслідки вже агресії ворожої, багато загиблих людей. Ворог здійснює агресію, але наступу немає. На майбутнє також не вийшло карти такої, що це наступ. Важке життя. Е, так, в Куп'янську складні умови, людям необхідно добувати воду, їжу. Це дуже е, важкі такі умови. Це також наслідок військових злочинів, те, що діється агресія ворожа. І має припинитися обстріл на майбутнє. Важкі там або є перепони, щось із дорогою, щось пов'язане з дорогою, важко людям добу-, до, доїжджати, довозити. А, це продовольство. Це саме те, що пов'язано із їжею, щоб у людей було що їсти. Такі складнощі. Дорога, до, на дорогах перепони. Має змінитися ситуація на краще, мають відновитися шляхи.
А саме агресія. Ні, не буде. Дивіться, агресії повторної не буде. Ворог зчинив дуже важкі злочини у Куп'янську. Там він і накрав щось, і вбито людей дуже сильно. Дві карти вийшли з тіла, тіла загиблих. От тіла загиблих і військові захищають. Оці військові, що у Куп'янську, це вони захищають людей так, щоб їм було і тепло, і щоб у них була їжа. Я б сказала, що Куп'янськ дуже наповнений військовими, і він, ворог не, не, не зможе здійснити наступ. І навіть в нього в планах немає. Ворога в планах тікати. Ще він не вивіз оці всі награбовані речі, що в Куп'янську було пограбовано. Дуже добрі карти на майбутнє. Дивіться, що стосовно опалення світла, світла, щось буде відновлено, вийшла карта. І е, ті, хто не зміг, не може повернутися до Куп'янська, він на майбутнє повернеться. Такі карти, вибачте, це моя собачка сказилася. Заперечую весь негатив, заперечую, прошу вищі сили, відновіть нормальне життя, мир у Куп'янську. Більше ніколи не повториться агресії військової, рашисти більше не нападуть на Куп'янськ ніколи. Да буде мирне небо, тихе небо над Куп'янськом. Всю агресію повертаю ворогові назад, буде так. Да відновиться місто, відновиться життя. Вночі люди ховаються у своїх домівках, дуже важке життя, заперечую це все. Да прийде забезпечення, фінансування, відновиться інфраструктура міста. Прошу відкрити всі дороги для якнайшвидшої допомоги людям у Куп'янську. Щось із шляхами, важкі шляхи. Відкриються дороги. Дайте все необхідне для того, щоб відновився шляхи. Відновилися шляхи до міста Куп'янськ. Перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, відженіть на віки вічні ворога від Куп'янська. Рашисти більше до Куп'янська не повернуться, вся агресія їхня припиняється. І всі злочини військові, всі біль, сльози і смерті, і все, що награбоване, всі грабунки, все повертаю ворогові, в нього все вкрадуть, його вб'ють і будуть знущатися. Буде так, буде так, буде так. Та відвернуться від Куп'янська всі бомби, ракети і снаряди, повернуться ворогу. Буде так. Да буде все сказане здійсненим. Прошу вищі сили, допоможіть місту Куп'янськ, щоб було тихе, мирне небо і відновлення інфраструктури, тепле життя в місті. Да буде так. Дякую за увагу.